Якщо у вас до придбання такого автомобіля не було досвіду керування автобусом, то це величезна проблема. Для зручності паркування виробник встановив камеру лише тут. А ми зробили по-іншому. І встановили камеру ще тут, тут і тут. І завдяки системі кругового огляду 360 компанії LuxeMotion ми отримаємо ось таке гарне 3D-зображення автомобіля, яке максимально зручне для паркування.
Включаємо передачу заднього ходу, автоматично включається камера зад і вид зверху. По ліву сторону припаркований автомобіль, до якого ми можемо близько припаркуватися. Включаємо драйв, у нас це зображення переключається на передню камеру. Вид зверху бачимо колесо і можемо під'їхати без ризику того, що ми пошкодимо той автомобіль чи свій автомобіль. Паркувальними показчиками поворота ми можемо включити ліву камеру або праву камеру. Плюс у нас є режим розширених камер. Ми штатним джойстиком можемо перейти в режим 3D і ось так довкола автомобіля подивитися про всі перешкоди.
Тому, якщо ви не хочете нервуватися при парковці, а зробити цей процес максимально зручним, звертайтесь до нас в компанію LuxAutoTech, ми встановимо на ваш автомобіль систему кругового огляду 360 LuxeMotion, і ви будете щасливі і не будете нервуватися. А якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим обладнанням автомобілів, звертайтеся до нас, ми запропонуємо вам максимально класні умови співпраці. Чекаємо вас як нашого партнера.